В Білій Церкві попрощалися із загиблим на російсько-українській війні земляком, молодшим сержантом відділення вогневої підтримки, командиром протитанкового відділення 13-го окремого десантного штурмового батальйону імені полковника Тараса Сенюка Олександром Васильовичем Архипенком. Олександр Архипенко поклав своє життя за нашу з вами свободу 8 квітня 2024 року на Донеччині.
Шановна громада, ми сьогодні прощаємося з воїном-захисником, молодшим сержантом Архипенком Олександром Васильовичем. 783-й день страждає народ України. 783-й день страждає Україна. Ім'я молодшого сержанта Архипенка Олександра Васильовича навіки буде вписано в книгу пам'яті полеглих героїв України. Слава Україні! Героям слава! Почесна варта струнко! Від президента України, командування військової частини та побратимів, шановні близькі, прийміть, будь ласка, державний прапор як символ незламності Олександра.
На жаль, окупанти не припиняють спроб загарбати все більше і більше нашої землі. Подвиг кожного захисника чи захисниці України – це подвиг заради миру, життя і свободи. Тому кожен із нас має не просто пам'ятати цих мужніх людей, а щодня допомагати нашому війську, адже лише так зможемо вигнати окупанта із нашої землі. Лише у єдності наша сила, лише разом зможемо перемогти. Слава усім захисникам України! Слава та вічна пам'ять Олександру Архипенку!